Does not merely
Нанопластик не просто поглиблює наявні екологічні проблеми, а є основним чинником порушення природного енергетичного балансу.
If it were not for plastic, the ocean
Якби не пластик, океан легко виводив би надлишкову енергію.
That energy would not be lingering
Вона не затримувалася б в атмосфері,
and we would not be facing
і ми не зіткнулися б із загрозою прориву сибірського плюму, активізації супервулканів та інших украй серйозних наслідків, які на нас очікують.
activation of You are already aware of
Те, як пластик в океані перешкоджає відведенню зайвої енергії, вам вже відомо.
situation in the atmosphere.
Проте ситуація в атмосфері ще тривожніша.
The accumulation of microplastics
Накопичення мікро- і нанопластику як в океані, так і в атмосфері призводить до того, що дедалі більше енергії залишається всередині системи Землі,
becoming the driving force behind
стаючи причиною почастішання та посилення природних катастроф.
It is important.